Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі, у місті, е, у місто Дніпро, у сквері Усачова. Тут створили осінню фотозону, все прикрашено сіном, жовтими квітами, гарбузами, постелені яскраві клітчаті коцики. Все у таких яскравих кольорах, приємних, що навіть у похмурий день вони можуть підняти настрій і е, осінь стане не настільки похмурою. Сюди можна прийти під час прогулянки, вже багато хто прийшов з дітьми. Можна прийти сюди, наприклад, на побачення з коханою людиною або е, просто е, завітати для того, щоб зробити нові цікаві фотографії для соціальних мережей. Це місце вже достатньо популярне. Сюди приходять з дітьми, навіть приходять ось бабусі з песиками. Також е, прикрашено тут все яблучками, можна навіть їх поїсти. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі, у сквері Усачова. Тут зробили осінню фотозону, все прикрасили сіном, гарбузами, квітами, яскравими коциками. Все таке в яскравих кольорах. І в похмурий день настрій може піднятись, тільки побачивши ось цю всю красу.
Я стою возле локации с соломой, поняла, локация где? Ну, точнее.
Сюди можна прийти під час прогулянки з дітьми, на побачення, або просто для того, щоб зробити якісь цікаві фотографії.
Це місце вже достатньо популярне. Сюди от прийшли багато людей з дітьми, з песиками. Тут є така локація, на якій можна посидіти, відпочити, поїсти яблучко. Більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три.